Хтось заробляє майже два мільйона гривень, а хтось навіть не заповнює декларацію. Ми вирішили порівняти зарплати очільників обласних військових адміністрацій та їхніх заступників у прифронтових регіонах, зокрема Запоріжжі, Харкові, Сумах, Чернігові, Миколаєві та Дніпрі. Що вдалося дізнатись, розкажемо далі. Посадовці Запорізької обласної військової адміністрації входять до п'ятірки найбільш високооплачуваних. Для прикладу, у Харкові начальник ОВА Олег Синегубов задекларував майже два мільйона гривень заробітної плати за дві тисячі двадцять четвертий рік. У Чернігові В'ячеслав Чаус – один мільйон двісті тисяч. Тим часом Іван Федоров, начальник Запорізької обласної військової адміністрації, за майже рік на посаді заробив один мільйон шістсот тисяч гривень. Про це йдеться у відповіді на наш інформаційний запит. У нашому рейтингу зарплат серед шести голів обласних військових адміністрацій Іван Федоров на четвертому місці. Втім, варто зазначити, що голова Дніпропетровської ОВА декларацію не заповнив. А от що стосується заробітних плат заступників, у Івана Федорова нині їх шість, втім, згідно штатного розкладу має бути вісім. Найбільше за дві тисячі двадцять четвертий рік заробив Євген Мироненко, заступник з питань захисту населення, територій та навколишнього середовища – один мільйон триста сімдесят вісім тисяч гривень. Найменша заступниця з питань охорони здоров'я, соцзахисту та ветеранської політики Наталія Будяк – сто п'ятдесят дві тисячі гривень. Втім, це заробітна плата лише за два місяці, після чого посадовиця звільнилася, аргументуючи це погіршенням стану здоров'я. Нині її посада вакантна. А от у сусідньому Дніпрі свої зарплати задекларували п'ять заступників ОВА з семи. Найбільша у першого заступника Юрія Яндульського – один мільйон триста п'ятдесят одна тисяча гривень. Найменше заробила Лілія Мягка – п'ятсот двадцять сім тисяч. Втім, за які саме напрямки відповідають, цієї інформації на наш запит нам так і не надали. По п'ять заступників у начальників ОВА в Миколаєві, Чернігові, Харкові та Сумах. Найбільше торік заробила заступниця з питань соціального захисту населення Харківської ОВА Віта Ковальська – один мільйон триста шістдесят дві тисячі гривень. А найменша заступниця начальника Чернігівської ОВА Жанна Шерстюк, яка також опікується соціальним захистом населення. Її зарплата за минулий рік майже дев'ятсот сімдесят п'ять тисяч гривень. А от заступник начальника Сумської ОВА з питань цивільного захисту населення Сергій Кропивченко заробив один мільйон двісті п'ятдесят тисяч гривень, перебуваючи на посаді лише півроку. Більше інформації про статки посадовців ви можете дізнатись на нашому сайті та у соцмережах Суспільного.